Ми почали співпрацю з геріатричним центром, з людьми поважного віку. Також тут проживають люди, які мають інвалідність і до того проживали в дитячих будинках, тобто для них це теж є прихистком. І, відповідно, підбиралися заняття, які будуть доцільними саме для цього віку, для цієї групи людей, щоб їм було цікаво. Також ми співпрацюємо тут з працівниками. Проводимо групу для працівників з метою профілактики емоційного вигорання. В даному випадку багато персоналу з людьми знаходяться дуже багато часу, оскільки вони практично забезпечують їхній побут, багато вкладаються, це насправді дуже багато професійного ресурсу. Оскільки задачі поважного віку є, ну і потреба є основна в спілкуванні і в комунікації, взаємодії, то відповідно збиралися заняття і запити, які будуть розкривати саме їхній потенціал в цьому віці і задовольняти їхні потреби саме в цьому віці.
Мені найбільш сподобалося, як проходив День поезії, тому що я людина творча, я люблю співати, веселитись, хоч біда, а каже, а душа співає ще. Я відчула після заняття з психологом пані Іриною, я відчула великі зміни. Я стала більш така душевно обагачена.
Для мене було основною цінністю це надати частинку тепла і уваги, і як певного виду форми поваги і вдячності за те, що це покоління дало можливість мені рости в теперішній час. Якщо говорити про працівників, в нас є підготовлена програма, і іноді приходиться знаходити якісь нові техніки, фішки, щоб саме під цю групу можна було задовольнити їхню основну потребу. Найбільше людям сподобалися арт-терапевтичні заняття, тому що вони могли проявити свою творчість і багато хто попробував щось нове взагалі для себе. Арт-терапія – це не тільки там малювання, це і, наприклад, і творчі проявлення, і про пісні, і про вірші. Основним результатом, який передбачений на кінці усіх сесій, це, звичайно, релаксація, розвантаження, це проявлення себе, це активізація якихось нових ресурсів, і що в цьому віці теж немало актуально, знаходити далі сенси.
Нас запросили і ми відгукнулися і відвідали. Спочатку це були заняття для наших переселенців та мешканців будинку. Найбільше сподобалася відкритість наших людей. Після відвідування занять у просторі турботи я спостерігаю в собі зменшення напруженості, зменшення стресу. Надзвичайно важлива підтримка від ваших працівників нашим працівникам, тому що в нас є такий момент, як емоційне, професійне вигорання, особливо коли ти працюєш з людьми, це завжди є добре, коли є підтримка іншої людини.